Человека подвіз. У вас скільки людей?
Так, і ще в одній. Щиро вдячна вам. Одвезла її. Яка вона була рада. Яка вона була рада, жінка, їй же їсти хочеться кожен день. Нічого, оце по дві роздам їм і все.
Да, той раз було, аж до дороги людей було.
Бабочкам там, двом бабочкам. Аж отам над путями.
Угу.
Рада до безумія була жіночка.
Роздавали сьогодні ми хліб, роздаємо два рази на тиждень. Ну, люди приходять, допомагаємо. За багатьма просьбами приходять. Кому-то хліб, кому-то воду, кому-то просто допомогти. Ну, як обычно везде. Кому-то страшно, кому-то заховатися може надо.
Спасибо, дякуємо вам.
А хватить.
Воду возять. Якщо треба, самі даже їздять і питають, якщо вам треба воду, то ми вам привеземо. О, хліб регулярно ми тут беремо, бо тому що ми тут близько, тут пункт незламності. Тож ми беремо, нам завжди вислухають, допоможуть у всьому. Ми їм дякуємо, хай Бог хранить їх на всіх кроках життя.
В Д С Н С нікому не легко працювати. Ні в Запоріжжі, ні в Оріхові. Тут, да, тут треба постійно внимание, бдительность. Потому що от як прилетіло тут рядом, от, це хорошо, що тут нікого не було. <clears throat> Повилітали і окна, повилітали криші. Вон п'ятдесят метрів отсюда КАБ упав. Керована авіабомба. Важко, конечно, ну. А хто ж, якщо не ми будемо це делать? Так і працюємо.
Оце такий подарок нам кацапи зробили. Ось осколок який. Толщина ось яке. Куски. І з жінкою були в Запоріжжі. Це пожар. Тільки в четвер тільки приїхали тринадцятого числа. Повбирали, поприбирали, чуть-чуть трошки підпололи. А пожарники дзвонять, то утром п'ять часов їдьте, бо у вас, каже, біда, прилетіла бомба. Це приїхало таке. Вчора поприїжджали, трохи понакривали, поприкидали, а сьогодні утром приїхав знову. Наверно, ще дужче порозбивало, було не так. Знову десь прилітало, знову все валяється, ще дужче. Оце.
Вікно розбите повністю. Оце поставили.
От там на стелі навіть впало і в спальні, і тут. Ось і двері виламало тут, ось і вікно, ось крайнє теж.
Місто постай- постійно знаходиться під е, ударами авіації, керованих авіабомб та артилерійських. Е, Їх на Оріхів скидають два види: одна п'ятсот кілограмів, друга півтори тисячі. Е, Якщо п'я- керована авіабомба е, вагою п'ятсот кілограмів попадає в жилий будинок, то його зносить вплоть до фундаменту та й ще й углиблюється у землю. Якщо вже півтори тонни, то таке як трьох-чотирьохповерхова школа е, злажується в ноль повний.
Така волна, щоб позривало все, на хаті нічого немає, ні люстр, нічого.